Доброго дня. Так, хто дивився огляд, тест-драйвимо сьогодні Suzuki Address сто двадцять п'ять D T одинадцять A, модельний ряд. Цей конкретно дві тисячі дев'ятнадцятого, здається, року. Я навіть в огляді забув показати вам під е, сидінням, що у нас тут. А, зеркала, кришка бака. двадцять перший рік, здається, як показує. Під сидінням все гарно, без ніяких питань. Так, е, по адресику в прекрасному стані він у нас заводиться, їздить. О, дуже зручний. Є підігрів рук. Підігрів рук сьогодні дуже важливий. Е, підігрівчик кріпиться сюди під дзеркала. От як вам зручно, так, отак, вигнути собі пластиночку. От, мені впадло було ставити зеркала, тому їду так, як є. Не було часу, скажімо так. От, е, вже, вже холодно. Я щось в цих шта-, штанішках, думаю, мені буде не дуже добре. Але як, як уже маємо. Працює датчик на бак, адресик, е, комфортний, м'якенький, як я і говорив. На сьогоднішній день, мабуть, кращого апарата ціна якість немає. Дуже надійний, дуже зручний, з великим сидінням і з гарною максимальною швидкістю. І я вам скажу, що в чорному кольорі дуже і дуже гарнючий. Так, е, трошечки проїдемося тут на місці, мабуть, тому що щось дуже холодно. От, попро-, постараюся заміряти максимальну швидкість. От, по зручності вже говорив, це максимально крутий, можна вирівняти ножки. От, при режимі там шістдесят сімдесят дуже тихенький, дуже комфортний, практично без вібрації. І, е, підігрів руки, я вам скажу, от в такий холодний день це багато чого вартий. О, люблю, ні.
Класний, зручний апарат. Е, максимальна вісімдесят п'ять кілометрів на годину. О, тобто е, на багатьох них я їхав, це було в районі дев'яносто-дев'яносто п'ять максимум їхали, тобто п'ять кілометрів. Скоріш за все, чуть-чуть підзношений ремінь варіатора, но це в відсотках, то там, ну, максимум п'ять-десять відсотків. От, якщо максимально у нас дев'яносто, мінус дев'ять кілометрів дев'ять відсотків, це мала бути швидкість вісімдесят один. От вам і невеличкий е- знос по ременю варіатора, от вам мінус дев'ять кілометрів. Тобто десять відсотків, ну, грубо кажучи, це ще ремінчик в прекрасному стані і походить тисяч двадцять п'ятнадцять без проблем. Оригінал є оригінал. Так, ну що, по адресику багато говорити не буду. Дуже комфортний, дуже м'якенький. От, практичний, тихенький, інжекторний. Ну, все в цього скутера є, і надійність двигунчика тут мега. От просто техніка ходить сто, сто п'ятдесят, двісті тисяч без ремонтів. А в ремонті вона, ну, недорога, друзі. Там поршневу можна купити за... Опа, заглушили двигунчик. За сто-сто п'ятдесят доларів оригінальну і ще користуватися там десятками років. Техніка надійна, в чудовому стані, як ви бачите, оригінальному японському і по варіаторній системі, і технічно все заводиться, все їде, все працює, ручки гріються, ви насолоджуєтесь. Всім гарних, друзі, покупок в цей осінній період. Це максимально зручний час, щоб зробити покупку. Всім дякую. А вам ні!